Здивував навіть американців, бо такого ще ніхто не робив. Український пілот на Ф шістнадцять за один виліт збив аж шість російських ракет. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, рекорд вдалося встановити торік, тринадцятого грудня. Тоді окупанти запустили по нашій території близько двохсот дронів «Камікадзе» та майже сотню різноманітних ракет. Щоб їх знешкодити, у небо піднялися, зокрема, і винищувачі. Смертоносне залізяччя було захищене ребами, але пілота Ф шістнадцять це не зупинило. Він почав уражати цілі, використавши чотири ракети класу повітря-повітря, а ще авіаційну гармату, стріляти якою українці взагалі вчилися лише на тренажерах, ніяк не в бойових умовах. У підсумку шість влучань. На аеродромі героя зустрічали оплесками. Такі досягнення ще раз показують, наші пілоти швидко вчаться і можуть опанувати керування практично будь-яким літаком. Принагідно нагадую, винищувачі Ф шістнадцять Україна почала отримувати торік. Перед тим наші пілоти проходили навчання за кордоном.